На Вінниччині стартувала регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу». Щотижня на базі Вінницької О В А проходитимуть онлайн-зустрічі, де підприємці зможуть поділитися ідеями для покращення економічної ситуації в регіоні, а ще обговорити проблеми, що заважають розвитку підприємництва. Створення такої платформи для регіонів ініціював президент України Володимир Зеленський.
Новий формат системного та конструктивного діалогу влади і бізнесу дозволить нам вчасно реагувати на запити підприємців та підтримувати їх, формувати критично важливий в умовах війни пакет пропозицій загальнонаціонального рівня для розгляду на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Отож, я запрошую вас, шановні підприємці, на першу Zoom-зустріч в рамках платформи «Діалог влади та бізнесу».
Сподіваюсь, що ця платформа надасть нам відповідно додаткової енергії і е, ті зусилля нашого бізнесу, які будуть підтримані зусиллями нашої влади, е, знову таки забезпечать належні, належний економічний розвиток нашого регіону.